Саш, е, я знаю, що ЮРЕК – це ваша новинка. Розкажи більш детальніше, в чому його особливість.
Унікальною особливістю гібриду ЮРЕК є те, що на платформі гібридизації M S L поєднана генетична стійкість до жовтого вірусу турнепсу T O V та генетичної стійкості до фомозу за рахунок генів R L M сім. Така комбінація дає можливість краще протидіяти шкідливим об'єктам, хворобам та вірусам у сівозміні, зменшуючи ризик резистентності.
За рахунок чого досягається високий рівень контролю основних хвороб?
Завдяки високому індексу здоров'я гібриду протягом всього періоду вегетації, збалансованому габітусу, у нас є можливість більш якісно провести фунгіцидні обробки протягом всього періоду вегетації аж до збирання. Цим самим контроль хвороб як генетично, так і технологічно буде на максимумі.
Як даний гібрид реагує на посушливі умови восени та навесні?
Завдячуючи швидкому та активному розвитку як в осінній, так і весняний період, ранньому цвітінню та середньоранньому дозріванню, гібрид ЮРЕК дуже добре протистоїть негативним факторам зовнішнього середовища, таких як посуха та дефіцит вологи протягом всього періоду вегетації.
Розкажи, як він реагує на терміни сівби.
ЮРЕК є гібридом, який є дуже пластичний до термінів сівби. Завдяки потужному восковому нальоту ми можемо його сіяти рано. І на виході після перезимівлі ми матимемо ідеальне збереження листя. Також, завдячуючи потужному розвитку, ми можемо сіяти як в оптимальні, так і середньопізні терміни.